Ну що ж, друзі, продовжую я далі наш день, неділя, третє листопада. Дивіться, як все гарненько в нас. Через вікно знімаю. Це от мої калачики. Зараз вам покажу рибку, яка вийшла в нас. Дуже гарна, і я надіюсь, що вона буде смачненька. Ось дивіться, бачите? Ось так вона запеклась. Я акуратненько фольгу зняла. І вона має добре захолонути, щоб її було удобно порізати. Ось. Далі ми щось так подумали з чоловіком. Напевно, що поїдемо ми е, все-таки ці калачики завеземо на кухню, щоб вони нам не спортилися, не примерзли, тому що мені дуже буде шкода їх, якщо вони примерзнуть, бо вже морози і треба надо їх відправити на кухню. Ось так, друзі. Так що давайте до зустрічі. Наша філеєчка вже куряча замаринувалась. Зараз я візьму мішечок і покажу, як далі її буду робити. Так, друзі, дивіться. Ось я її запхнула в один мішочок, цю філеєчку, і в другий мішочок. І налила водички в кастрюльку і тако її опускаю. Ось, ось так. Закрутити. Включаю газ. І все. Поварити п'ятнадцять минут, і вона буде вам сочненька, класна. Вся та приправка впіталася в неї, і буде клас. Нехай вариться. Все ж таки, друзі, ми вирішили з чоловіком зараз погрузити ті калачики і поїхати завести їх на роботу. Якраз я на завтра і фарш достану, на чебуреки, на пиріжки, все підготовлю і, ну, бо боїмося, бо зараз, може, по-любому буде морозець на ніч, і мені шкода, що вони пропадуть, ті калачики. А на вікнах в мене вже нічого не поміщається, вже все заставлено, так що мусово їх туди відвести. І зараз ми це зробимо. Дивіться, яка вона рада, що вона вже буде їхати зараз. Боже, Боже. Мотя, ти зараз будеш їхати? Раденька. Раденька, що вона вже буде зараз їхати.
Мотька.
Так любить кататися на машинки. Куди ти залізла? Куди ти залізла?
Будеш зараз їхати, да? Будеш їхати. Радості скільки. Скільки радості. Скільки в нас радості. Горіх вже сусідський облетів геть. Слава тобі, Господі. Вже хоч того листя не буде. Ось цілий мішок назбирали листя. А грушка наша так і стоїть, так вона не облітає. Просто аж цікаво. Сонечко, але прохладно. Прохладненько. А та ж не відходить, не відходить ні на шаг. Ні на шаг не відходить. Що там? Що там таке? Що там тобі мішає? Каже, Коля, я і так удивляюсь, що вони не померзли. Ну, бо вони на терасі стояли, то може їм там нічого не... Там мороз до них не, не дійшов. О. Я їх начеренкувала. Буду Лариска підливати. Вона любить це діло. Ось, дивіться, скільки багато в мене їх є. Вони як літом цвітуть, то так гарненько, боже. Вони і зараз хочуть цвісти, але не бажано. Я той цвіт зриваю, щоб вони відпочивали. Щось такий великий плетючий теж. Там у нас місця багато і хай там собі ростуть зиму. Іди, іди сідай в машину, іди. Іди, іди, давай, давай, давай. Ну все, все, давай. Заскакуй, іди. Давай, опля, молодець.
Ну,
Мотя, куди ти будеш їхати? Куди ти поїдеш, Моть?
Навчи мене жити, щоб не кипіла твоя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. Я не знаю, де початок і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що має, все
Є третім синглом з нового альбому, який Андріана планує завершити наприкінці цієї зими.
Іди сюди, Мотик, іди.
Слухай.
Андріана з новою піснею «Зорі падали». Далі новини. Артем Пивоваров продовжує популяризувати українських поетів через свою музику. Днями він запустив новий проєкт «Вірші інші», першим треком якого стала дуетна робота з онукою. Пісня називається «Сьогодні» і створена на основі одноіменного вірша поета розстріляного відродження Михайла Семенка. Одночасно з композицією був також представлений і відеокліп, у якому обидва артисти, тобто Онука і Пивоваров, постали у п'яти незвичних образах. О.Торвальд нагадав про себе новою відеороботою на пісню «Хейту на зло» з весняного альбому «Втома». Кліп вийшов у стилі американського панк-року двотисячних. За словами музикантів, вони давно мріяли зняти відео такого стилю і нарешті зробили. Головну роль зіграв ветеран Олександр Будько з позивним «Терен», який втратив обидві ноги на війні. Цим артисти хотіли привернути увагу до важливості представити людей з інвалідністю в медіа. Фіналістка дванадцятого «Голосу країни» Марта Лепчей презентувала пісню «Не йди». За словами Марти, це зізнання і багато хто впізнає у ній власні переживання. Разом з треком представили і відео виконання композиції під час концерту в Києві, що відбувся ще двадцять третього серпня. Ми ж
Мотя, на кого ти там гавкаєш? <laughs> Когось побачила там слух. А, кота побачила? То що наш мішка? Ти що, Мотя, нельзя? Не можна гавкати, ти хороший котик. Ти що? Ти бачика? А як він тебе лапкою? Не можна. Мотя, заскакуй в машину, заскакуй. Їдемо додому. Пошли.
Іди. Заскакуй в машину, Мотя. От тобі той кіт. Коля, не заводь машину. Мотя! Мотя, іди сюди. Ти чуєш чи ні? Іди сюди. Мотя! Іди сюди. Ти бачиш, яке противне. Іди сюди. Мотя! Іди бігом в машину. Бігом заскакуй в машину. Бистренько. Іди сюди.
Сюди, Мотька.
От то вже геройка. Ну і все, завезли наші ми квіти. Боже, ти його пуплішки ще є. Я не знаю, що з ними робити. Друзі, якщо знаєте, напишіть. Чи їх пообрізати вже повністю все. А це як невеста стоїть. І ще квітнуть рози, боже мій. Як я люблю свій двір. І все гарне. Ну ось, друзі, зробила я вам невеличку екскурсію по нашому селищу. Селище у нас дуже гарне, затишне. Тут е, взагалі багато людей колись жило. Я ж вам розповідала, коли працювали в нас шахти. І тому е, у нас дуже класне, затишне це селище, дуже хороші люди. Я взагалі тут народилась і я люблю своє, своє Благодатне. Е, колись було два садочка і дві школи. І, ну, згодом, коли закрились шахти, тоді воно все так у нас і втихло. Сталися пенсіонери, багато хто пішов на війну. Дуже багато загинуло у нас хлопців з нашого селища. Ось. Так що отак. Добре, друзі, буду закінчувати я своє відео сьогодні. Ну, я таке коротеньке вам зробила таку екскурсію. Добре, що завезли ті квіти, бо знову може бути заморозок, і мені шкода, що вони пропадуть.
Е, Завтра буде новий день, новий буде. Ну, завтра ми їдемо на біржу, до речі. Я вам завтра Нововолинськ покажу наш. Теж дуже гарний. Ми від Нововолинська взагалі не, не, не це, недалеко живемо, буквально і десять минут машиною їздою. Ось. І завтра ми їдемо на біржу з Ксюхою, нас Коля повезе. От. То завтра зранку, ну, прийдемо на роботу, тоді з дівчатами там вирішимо, що ми маємо робити. От. Ну і, друзі, дивіться відео. Що ж вам побажати? Як завжди, мирного неба, спокійної нічки. Ось. До зустрічі. Надовго ми з вами не прощаємося. От. Думаю, завтра ми з вами знову побачимося. Завтра щось новеньке буде, новеньке вам щось відзніму. Так що, друзі, до побачення. Всіх вас люблю. Не забувайте підписатись, поставити вподобайку, написати коментар, щоб було що почитати. І до завтра. Гарного всім мирного дня і спокійної ночки.